Безпечна дорога до школи. Коли люди йдуть по тротуару, їх називають пішоходи. Коли люди їдуть у маршрутці чи таксі, називаються пасажирами. Ті люди, які керують автомобілем, називаються водіями. Отже, всі ми пішоходи, і пасажири, і водії, всі ми учасники дорожньо-транспортного руху. Ані транспорт, ані пішоходи не заважають одне одному. Це тому, що є чіткі правила для всіх учасників дорожнього руху. Слово «світлофор» складене з двох частин – світло і фор. Світло – це всім зрозуміло, слово «фор» походить від грецького «форос» і означає той, що несе, або носій. Отже, світлофор – це носій світла, той, що несе світло, причому трьох різних кольорів. Світлофору вже більше трьохсот років. Почав свій трудовий шлях на залізниці. Перші світлофори були незручними. Поруч з ними стояла людина і міняла скло. Тепер у великих містах працюють світлофори, які самі можуть пропускати транспорт. Їм у цьому допомагає електроніка. Ви знаєте, що на червоний йти не можна. Бережись і зупинись. Жовтий світить, будь готовий. На зелений не барись, вільний шлях, сміливо в путь. Правила ці не забудь. В давні часи дороги були єдиним шляхом і для тих, хто їхав, і для тих, хто йшов. Це часто призводило до нещасних випадків. Царі надавали суворі накази, намагались навести порядок на вулиці. Минав час, але нещасних випадків не зменшувалось. І тоді люди самі вирішили – треба розділити потоки їздових і пішоходів. Почали мостити дороги для їздових і будувати спеціальні доріжки для пішоходів, які називались французьким словом «тротуар», що означає «дорога для пішоходів». Тротуари трохи піднято над бруківкою, де їздять машини, і відгороджено кам'яною брівкою, яка ще називається бордюр. Пішоходи рухаються у двох напрямках.
У вулиць є своя мова. Ця мова виражена за допомогою знаків. Дорожні знаки називають помічниками пішоходів і водіїв. Щоб їх було далеко видно, їх фарбують у яскраві кольори. Білі трикутники з чорними символами в червоній рамці – це попереджувальні знаки. Білі або сині круги з чорними, червоними символами в червоній рамці – це заборонні знаки. Вони можуть забороняти в'їзд автомобілів або стоянку. Блакитні круги з білими символами – це наказові знаки. Вони повідомляють, кому і в який бік можна рухатися. Дозволяють рух на окремих ділянках доріг велосипедистам. Інформаційні знаки. Ці знаки мають форму квадрата чи прямокутника з малюнками і написами. Це пішохідний перехід, підземний та надземний перехід та багато інших. Перед тим, як переходити дорогу по пішохідному переходу, біля якого не встановлений світлофор, потрібно подивитись ліворуч, якщо немає машин, починати перехід, дійти до середини дороги і зупинитись, подивитись праворуч, якщо немає машин, закінчити перехід. Запам'ятайте, важливо не лише знати правила дорожнього руху, а й обов'язково їх виконувати. І якщо ви завжди будете відповідальними, уважними, обережними, то збережете своє життя і здоров'я.